В задовільному стані, як завжди, в нас на протязі року практично знаходилась робота харчоблоку та забезпечення продуктами харчування. Середня вартість харчування на ліжко день складала в стаціонарі сім гривень п'ять копійок. Середньодобова вартість витрат на харчування ветеранів війни складала двадцять сім гривень сім копійок. Крім того, проводяться видатки на харчування донорів, а також на молоко працівникам нашого закладу, які працюють в шкідливих умовах праці. На медикаментозне забезпечення виділялось на один ліжко день вісімнадцять гривень три копійки, для ветеранів двадцять три гривні п'ятдесят шість копійок в день, на один ліжко день в стаціонарі денного, денного перебування виділялось дві гривні тридцять три копійки. Одне відвідування в поліклініці коштує тридцять сім копійок. Один виїзд невідкладної медичної допомоги вісім гривень вісімдесят сім копійок. Не виникало в нас ніяких питань фінансування у минулому році на оплату комунальних послуг. Проведено ряд і ремонтних робіт по відділеннях. В поліклінічному відділенні в деяких підрозділах, хірургічному відділенні продовжується ремонт, акушерсько-гінекологічному, неврологічному, травматологічному, інфекційному та терапевтичному відділеннях на суму сто вісімдесят тисяч гривень за рахунок власних надходжень. Продовжується на сьогоднішній день ремонти в акушерсько-гінекологічному відділенні для переводу жіночої консультації у приміщення акушерсько-гінекологічного відділення. В рамках оптимізації будемо об'єднувати дану службу в одну структуру, як жіночу консультацію, так і стаціонар. Та в частково поліклінічному відділенні для створення відділення профілактичних оглядів для надання медичних послуг. Продовжується ремонт в інфекційному та хірургічному відділеннях. Сюди ж можна включити і ремонт криш, яких ми провели. У дві тисячі п'ятнадцятому році було також придбано ряд медичного обладнання і оснащення. Основне це, що було придбано, все-таки ж та сама ультразвукова діагностична установка Мілаб двадцять п'ять. Також у дві тисячі п'ятнадцятому році установою нашою отримано обладнання як благодійна допомога на суму шістнадцять тисяч і дев'ять десятих тисяч гривень, а саме шафа медична бактерицидна, три штуки для стоматологічного відділення, стерилізатор повітряний для офтальмологічного кабінету, лабораторна центрифуга для лабораторії. Централізовано від управління Державної служби надзвичайних ситуацій України було отримано обладнання на суму двісті сорок чотири тисячі гривень, а саме два апарати штучної вентиляції легень РО шість, який один знаходиться в реанімаційному відділенні, один в акушерсько-гінекологічному відділенні. Значну допомогу в наданні медичної допомоги надають кошти, виділені Чорнобильським фондом для забезпечення хворих, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Відпущено по безкоштовним чорнобильським рецептам медикаментів на суму один мільйон сто одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень, а також надана стоматологічна допомога, це зубопротезування, на дев'яносто шість тисяч шістсот п'ятдесят гривень. І десятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року наш заклад отримав сертифікат якості.